Вітаю вас, любі батьки! І знов у нас сьогодні інтенсив з читання. Ми перечитали з дітками всі склади. Сьогодні вони ще на відео читали ось так от в розброс ось такі склади в довільному такому порядку. Далі у букварику ми з ними повторили сторіночку 44 і сторіночку 45. Два текста прочитали, ось ці, ось вони тут теж є. Будь ласка, ваше домашнє завдання ще раз це перечитати. У зошиті друковані літери ми працювали на сторінці 20, це літера Г. Вона пишеться так само, як і літера Г. В неї є спинка, в неї є кепка, і ще ми додаємо ріг. Ми говоримо, що вона як носоріг, так? Що начебто в неї ріжок ось такий. Отож, спинка, кепка, ріг. Ми написали, дехто з діточок встиг повністю написати всю сторінку, хтось написав тільки половинку сторінки. Будь ласка, допишіть цю сторінку до кінця. У зошиті обводилка, прописи домашнього завдання немає. Дітки зробили дві сторіночки, тут зовсім сьогодні легке було завдання для них. У зошиті крок номер 2. Ми сьогодні працювали зі звуком та літеркою З. Це приголосний звук, коли ми його знаходимо на звуковому аналізі, ось бачите, ми його позначаємо однією рисочкою. Але якщо після нього стоїть літерка І, тоді він стає м'яким, і ми чуємо не заєць, а зірочка, зі, м'якенька, да, ця мишка стає. Отож ми бачимо, тоді в нас додається дві рисочки. Це ми зробили звуковий аналіз з дітками. Тут ми все зробили, тут написали. Будь ласка, звертаю увагу, сторіночка 39. Додатково до букварика ми повинні з вами перечитати сторіночку 39. Зверніть, будь ласка, увагу на ось це завдання. Ви бачите, які тут склади? З, ли, о, зло, зва, зму. І потім ці всі слова в нас далі і повторювались. Дивіться, зві, і от вони є в нас звірі. І діткам набагато легше потім читати. Тому, будь ласка, перечитайте ось це дома обов'язково, крок номер 2. І крок номер 1, діточок, сьогодні ми шукали звук К, де він знаходиться на початку, в середині чи в кінці. Лялька, білка, вовк, корова, кіт, рак. Ви бачите, що корова і кіт, вони у першому вагончику, тому що ки на початку, ну і так далі. А тут дітки слухали дуже цікавий сьогодні віршик про правила безпеки, чи можна бавитись з ножиком чи ножицями, так голками не можна. І ми з ними теж проводили таку бесіду. Так, це ми зробили домашки, тут немає. Сьогодні дуже в них цікава тема про вітаміни та мікроби, віруси і бактерії. Я їм розповідала, де живуть віруси, бактерії і мікроби, так, які вони нам наносять вред, шкоду, яку нам завдають вони, звідки вони беруться, де вони живуть, які вітамінки ми повинні їсти, і де ховаються вітамінки в овочах, фруктах, в їжі. Ну і, звісно, якщо ми вже не отримуємо їх, тоді ми додатково п'ємо вже з вами ось такі вітамінки. Так? Ну і про різні вітаміни, для чого вони потрібні, теж діткам розповідала, щоб наш імунітет був з вами Хороший, так і міг впоратися зі всіми вірусами, бактеріями, те, що потрапляє до нас всерединку. І також ми говорили про правила гігієни, як мити правильно ручки, так, і показували їм дуже цікавий експеримент. Спитайте, нехай вам розкажуть.